Запорізьку область представляли учні навчально-виховного комплексу номер 5 з міста Енергодар. Ці юнаки і дівчата виграли абсолютно всі матчі міського та обласного етапу. Мрія дітей збулася. Вони у Києві і готувалися продовжити переможну традицію. Діти, звісно, там з ума сходили. Ми поїдемо в Київ, ми в Київ. Вони до сих пор мікасово знаєш живуть під таким. Вони не вірять, вони тут. Вони бачили вчора Олега Протасова, сашу головко, були конференц залівотандом футбола на дан вас. В общем, емоції очень. Ми їхали в поїзді, это в поїзді эта... только аби там говорила, что Київ, Шевченка, Кличко. До фінального етапу вийшли вісім команд переможців у своїх областях. Учасників розділили на дві підгрупи. Енергодарські школярі отримали суперників із Харківської, Луганської та Донецької областей. Даже многие не знають, що такого род Енергодар гієта. Ми наска рассказываем, що атомна електростанція стоїть она разве не в Запорожжі. Ну в такому вот Мы говорим, ну да, пусть будет в Запорожжі. Все, вчора ти грали перша гра, попала нам. Ми ігралі з Харковим, обіграли їх 5-1. І сьогодні у нас учені дві ігри такі отвістні з Донецьком і з Луганська. ЮНІСЕФ виступає за гендерну рівність, тому у складі кожної команди повинно бути 9 гравців, серед яких обов'язково три дівчинки. Школярі не старші 12 років. Ми бачимо дітей з різних регіонів України, які спілкуються між собою, знаходять нових друзів. Вони у захваті від цього турніру. Проте найважливіше цінності, які ми пропагуємо. Це взаємоповага, толерантність, підтримка один одного. Учні енергодарського навчального виховного комплексу здобули другу перемогу на турнірі, обігравши гімназію міста Мирноград із Донецької області. 4-0. Свій внесок до загальної перемоги зробили дівчата команди. Коли мені було 6 років... Лет... Тогда я увидела, как мой брат играет со своими друзьями в футбол. Ну, и мне очень тоже захотелось попробовать. Он мне купил мяч, и я начала по стадиону гонять с этим мячом. Для виходу до фіналу енергодарським школярам залишалося зробити один крок: виграти третій матч групового етапу у Марківської гімназії Луганської області. Команда оформила яскраву перемогу, відправивши у ворота суперників шість голів. Мрія для учнів навчально-виховного комплексу з Енергодару була все ближче. На очах у зіркових футболістів і тренерів вони вийшли на фінальний поєдинок проти Пісочинського колегіуму Харківської області. Зрозуміло, що це команда моей області, і я за них болію. А так, в першому случаю, звісно, що всі молодці, а запорожек розлав забив, нормально. Після забитого голу команда продовжувала тиснути. Кращий бомбардир Володимир Журба демонстрував дива техніки. У другому таймі він зробив рахунок 2-0. Я звів всього 10 голів. Мені найбільше запам'ятався мій гол. Потому что я там э, почти с ударил, и прямо в Головне, не зазвіздітися, ну а так, э, можна сказати, що добре э, зіграв. Енергодарські футболісти ще раз закріпили успіх і стали найкращою командою із 302 шкіл, які були учасниками масштабного турніру ЮНІСЕФ. Чемпіони отримали Кубок із рук президента Федерації футболу України Андрія Павелка. Я хотів хотела... Як справжні чемпіони, енергодарські футболісти пішли із кубком до своїх вболівальників. Цей турнір залишиться у їх пам'яті на все життя. Руслан Левицький, Олександр Гоц,